Ректору Технічного національного університету нафти і газу Євстахію Крижанівському присвоїли ступінь академіка. Науковець переконує, до почесного звання привела велика відданість своїй справі та щоденна клопітка праця. Як підтвердження демонструє перелік складних досліджень та розробок, на які вчений витратив не одне десятиліття.
Є коротка довідка, що сотворив вчений Крижанівський. Вона тут так дрібно написана на трьох сторінках, що сотворив для того, і це порівнюється з іншими. Мені було надзвичайно приємно, що в відділенні, по якому я йшов, всі академіки одностайно проголосували за. Я не мав жодного проти і жодного утримався.
Привітати ректора прийшов голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук. Каже, досягнення науковця – гордість цілої області, адже окрім Євстахія Крижанівського, академіків на Прикарпатті більше немає.
Це дійсно на сьогоднішній день єдиний академік на теренах нашої області, який працює, який віддає душу і серце. Ви сьогодні є приклад патріотизму мешканців нашої області.
Справжнім відкриттям стало зізнання Євстахія Крижанівського щодо його глобальних досліджень. Кілька років поспіль ректор очолював групу вчених, котрі розробили концепцію енергетичної безпеки України. Академік каже, якщо уряд дослухається до пропозицій, Україна матиме власний газ, повністю відмовиться від імпорту та збереже довкілля.
Ми чітко маємо повну ясність, яким чином ми можемо збільшити власний видобуток газу. Є три відповідних напрями, вони всі забезпечені. В цій робочій групі працюють достатньо висококваліфіковані академіки. Сьогодні ми знаємо, що ми маємо сказати бізнесу, якою треба йти дорогою, щоб ми перестали бути залежні від імпорту газу і особливо від споживання російського газу.
Академік зазначає, впровадження нових технологій можливі тільки по завершенню війни. Проте обіцяє звернутися з концепцією розвитку енергетики до уряду України уже найближчим часом.